Ви думали, що розпаковки на цей рік закінчились? Я теж так думала, але ні. Рідбері знають, як підняти настрій, тож надіслали мені ось такий пакуночок із моїми книжковими бажанками, які я обов'язково почну читати вже з наступного місяця. Ну що, давайте дивитися разом, що мені все ж таки надіслали. І тут у нас дві книжечки. Перша – це «Тепер ми справжні». Звичайно, по традиції я не читаю анотацію, але мені дуже сподобалось саме оформлення книги, плюс я обожнюю м'які обкладинки. В буктоці дуже мало про неї говорять, і це мене підкупило. Обов'язково запишу потім відгук, бо я чомусь на 100% впевнена, що мені сподобається. І друга книга – це «Наче сніг падаємо». Взяла її, бо, по-перше, зима ще не закінчилась, і мені захотілось чогось таким вайбом. А це, до речі, спортивний роман, де головні герої – фігуристка та сноубордист. А по-друге, яке це красивезне оформлення, я в захваті. А ще Рідбері надіслала мені ось такий приємно різдвяно-новорічний бонус – шоколад з обкладинками книг. Я казала вже багато разів, але ще раз скажу: Рідбері, я вас обожнюю. Ось така була сьогодні розпаковочка. Обов'язково поділюсь своїм враженням про книжечки після прочитання. Тому підписуйтесь, далі буде більше. З вами була Kate Normal. Па-па!